Шановні студенти, щиро вітаю вас з Міжнародним днем студентства і дякую вам за те, що ви обрали навчання у нашій академії, яка є провідним навчальним закладом у підготовці фахівців спортивного профілю, педагогічної освіти, ерготерапії та психології. Студентські роки найбільш яскраві в житті кожної людини, які надають знання для подальшої трудової діяльності. На превелику жаль, ваші студентські роки затьмарені війною, яка є випробуванням для кожного із нас. Але викладачі академії докладуть зусиль для вирішення завдань щодо підготовки висококваліфікованих фахівців в нашій академії. Будемо сподіватися на скорішу перемогу наших Збройних сил і повернення до мирного життя. Слава Збройним силам України!
Зі святковим днем студента!
Вас дозвольте привітати.
Іспити лиш на відмінно.
Ми бажаємо вам складати.
Драйв та радість лиш дарує.
Хай студентське вам життя.
Промайнуть роки, як вітер.
І не буде вороття.
Хай знання вам допоможуть
у дорослому житті.
Хай студентство вас кружляє.
У своєму віражі.
Бажаю не падати духом, а доблесно проходити крізь нетрі сесій, іспитів і заліків. Бажаю вам із цікавістю гризти граніт науки і отримувати знання, які стануть вам в нагоді в подальшому житті.